Так, сьогодні забрали оброблені станини після шліфовки. Зараз будемо вести на заміри, поставимо рельси, покатаємо по лінійки, побачимо, що в нас вийшло взагалі по точності. По заявленим кресленням у нас ця точність повинна бути до двох соток. Також сьогодні прийшла гранітна лінійка два нулі класа точності до трьох мікрон і перпендикулярна з усіх сторін. Е, і будемо вже на ній прокатувати, провіряти точність самої обробки. Так, е, на оцьому верстаті поздовжньо-стругальному сімдесят два шістнадцять обробляли наші станини. У нього досить велика довжина робочого ходу до шести метрів і ширина, ну, тисяча двісті міліметрів. Це стіл, взагалі тисяча триста міліметрів. Оце на такому верстаті ми попередньо обробляємо станини, а саме чорнову обробку стругання вибираємо основний матеріал, а потім попадаємо на шліфувальний верстат. Досить великий стіл у нього, тобто станини ми можемо обробляти досить великих габаритів. Отакий потужний станок, отакий він взагалі в нас має можливість обробити станину великих розмірів. Тут є окрема головка шліфувальна, і після чорнової обробки вже алмазним кругом можна обробляти більш чистові розміри, більш точніше і відповідно вже робити попередньо обробку для шліфування, якщо не, або якщо не попадаємо в розміри по габаритам на, на вели-, ну, коли обробляємо великі деталі. Е, до прикладу, наступні обробки наших частин верстату, саме колонного, будуть оброблятися на цьому верстаті, і ми поекспериментуємо з шліфуванням, тому що на шліфування вже на шліфувальний верстат станина не, не матиме можливості її поставити, бо там тисяча двісті міліметрів робоче поле, пошир-, ну не робоче, а габарит деталей. Тому ми будемо обробляти стругання, а потім шліфування на за допомогою шліфувальної головки. І подивимося, що по точності в нас виходить в такому варіанті обробки.
Так, ну, а це шліфувалка сімсот двадцять чотири. Отут ми шліфували свої станини. Зараз вона вимкнена, досить великий в неї габарит, досить висока точність. За допомогою цього верстата ми можемо обробити високою точністю досить великі габаритні деталі наших станин. Так, ну ось оброблені наші станини на тих верстатах, що я показував. Тобто у нас вже є поверхні під рельсу і поверхня під опори. Тут ми зробимо систему отворів для кріплення і систему піджиму. Ця станина зараз очікує, коли ми обробимо ці отвори і закріпимо рельсу. Так, ну а це вже більша наша станина, та що на вісь Y. Вже ми встановили рельсу, зробили систему піджимання рельси до базових площин, до упору, щоб можна було гарантовано тут дві функції: це установка, ну, відповідно, фіксація для того, щоб рельса не зміщувалася в процесі експлуатації верстата, щоб при динамічних навантаженнях, при якихось аварійних ситуаціях рельса не змінила свого положення. Ну і е, зараз по замірам ми нічого показувати не будемо, бо зараз тільки почали процес. Зараз е, хочу розповісти також про додатковий вимірювальний інструмент, який ми отримали перед Новим роком. Це нам були подаруночки. Ну, в першу чергу почнемо з цієї гранітної лінійки. Ось вона прийшла до нас. двадцять п'ятого грудня ми її забрали. Досить швидко вона доставилась, досить е, сподобалось нам виконання. Е, такий цікавий футляр для неї, тобто досить якісно. Ну і нагадаю, що ця лінійка у нас е, на заміну нашої старої лінійки, яка, ну, по-перше, вона у нас на минулому відео я вам показував, ми її купляли е, вже, ну, вживану. В неї були якісь тріщини, і при експлуатації у нас просто відпав кусок е, цієї лінійки. Так, ось цей кусок, і відповідно наша лінійка вже мала не набагато меншу довжину, яку нам потрібно. Ну і е, друга відмінність по самому перерізі: ми бачимо, що тут вона прямокутна, тут у нас шістдесят на сто двадцять. Цю ж лінійку ми замовили, у нас вона сто на сто. По-перше, це більш жорсткіша в плані перерізу, бо вона вже, ну, якби квадратна. І тут така особливість, що е, саме головне — це робочі кромки, робочі площини. Е, ці лінійки у нас паралельні стільки. Тобто вона має дві робочі е, площини, які взаємопаралельні. Ну, це як на лінійках шедешних, е, тут також тільки дві робочі площини. А нам е, важливо і досить зручно користуватися, коли ми маємо чотири паралельні площини. Ну, тут я вам покажу. Тут, якщо ми заміряємо, то, ну, там є щілина, і у нас ми не можемо працювати по іншим площинам, тільки по двом взаємопаралельним. Тут же у нас ця гранітна лінійка. Ну, по-перше, вона в нас в класі два нулі. Тут клас у нас був нуль. Ось він. Відмінність по точності — це п'ять мікрон, нульовий клас. Ця вже два нулі — це три мікрона по паралельності, по площинності. І ця лінійка, вона у нас повністю взаємоперпендикулярна, тобто тут уже всі чотири робочі кромки, е, вони паралельні і перпендикулярні між собою. Це для нас набагато краще для виконування замірів, тому що ми вже маємо можливість індикатором працювати, тобто ми вимірюємо площинність, ну, дві площинності, які між собою дев'яносто градусів, тобто по всій довжині наша рельса, її перепад, і паралельність між двома рельсами. І таким чином вже на такі лінійки працювати набагато краще, швидше, інформативніше і менше потрібно робити переналадок, переставлянь лінійок і е, Оцю паралельність двох рельс у цьому напрямку ми на старій лінійці поміряти ніяк не могли, ми тільки могли міряти, ну, перепад е, по, ну, в горизонтальній площині. Тут же у нас лінійка вже дає можливість провести заміри відносно наших базових поверхнь, які під опори. Ми провіряємо площинність, ставимо на іншу рельсу і, виставивши по одній стороні оцю площину, ми вже відповідно і паралельність міряємо. Тобто ми можемо з одної установки нашої базової еталонної поверхні робити заміри на всі чотири сторони. Тобто на, на кожній рельсі дві площини ми можемо замірювати. Зараз ми займаємося замірами, далі буде окреме там відео по процесу, по точності і наскільки нас видали нам після механічної обробки. То буде окреме відео. Ну і ще хочу розповісти про отакого помічника, який ми собі замовили. Це різьбонарізний модуль, різьбонарізний верстат, його по-різному називають. Значить, ми замовили собі його під, тут моделі різні є. У нас максимальна модель, максимальний діаметр М шістнадцять, від М три до М шістнадцять. До нього є окремий набір патронів спеціальних. Так, цей набір у нас він від М три до М шістнадцять. Ну, відповідно, це бистрозажимні цангові патрони, які дають можливість швидко, там всередині є квадрат, і вони фіксують наш інструмент. Щось цікавого, перший раз ми якби взагалі такий верстат е, ну, замовили. Перший раз ми з ним, е, перший раз ми його бачили на виставці досить давно, е, інше все тільки на відео. Що тут цікавого? Ну, взагалі, е, от бачимо, тут у нас меню, ми вибираємо різьбу. Ну, меню, зроблено меню універсальне під всі типи розміри, які є для цих верстатів, але у нас є тільки наші, ну, М три і М шістнадцять, від М три до М шістнадцять. Далі, тут ми можемо автоматично, коли ми вибрали різьбу, стандартний крок підтягнуло міліметр для М шість. Відповідно, момент для нарізання цього, цієї різьби.
Тут ми задаємо глибину, наскільки ми будемо, коли ми по годинниковій стрілки, на яку глибину він нас повинен, ну, кількість раз, там, скільки обертів він повинен зробити. Далі в нас є швидкість обертання при нарізанні різьби і швидкість при виведенні, коли вже він реверс. Це лічильник кількості отворів, скільки ми зробили. І також є параметр глибини фактичної, це завдання, а це наскільки ми прокрутилися. Ну, тут є різні режими, тут можна момент адаптувати під, в залежності від матеріалів. Є користувацькі всякі параметри, то ми можемо їх зберігати. Також є режим ручного управління або автоматичний авто. Ну, відмінність в тому, що коли ми натискаємо нарізання різьби, у нас є дві кнопки, тобто коли ми рухаємо вниз, ну не вниз, а по годиннику процес нарізання різьби. І інша кнопка — це реверс, це вигвинчування в зворотньому напрямку. Ну, тут він працює так, що якщо ми задали глибину два міліметри і я нажимаю е, процес нарізання різьби, тобто є у нас мітчик, і ми нажимаємо по годинниковій стрілки, відповідно Actual Depth, е, ну, актуальна фізична величина, тобто наскільки ми, вона опускається, от ми бачимо на ту відстань два міліметри, все, зупинився процес. Потім ми натискаємо кнопку реверс і відповідно швидше він вже підіймається. Ну, тут вже нема обмежень, скільки нам треба, скільки ми можемо його вигвинчувати. Це в ручному режимі. Якщо ми будемо робити в автоматичному режимі авто, то працює воно автоматично. Тобто ми натиснемо кнопку нарізання різьби і автоматично воно після того, як опуститься на два міліметри, автоматично буде вигвинчувати в зворотньому напрямку. Ну і бачимо, змінилась кількість нарізання, ну це лічильник кількості, ми його можемо обнулювати. Досить якісне виконання є. Тут шарнір, ну, точка кріплення самого верстату, цього спеціальна втулка, яка дає можливість нам підняти на певну висоту, це фіксація, щоб зняти. Тут цікавий підшипник, такий, який ми на згинальних верстатах, бронзовий з графітовими вставками, який не потребує змащування. Панель, вона у нас закривається для захисту від якихось механічних, там, щоб ми нічого тут не пошкодили. Ну, це кнопка вмикання-вимикання, працює від двісті двадцять вольт.
Е, Собою він являється, по суті, це серводвигун, планетарний редуктор. Тут навіть бачимо, що там серія П Л сімдесят і шістнадцять це передавальне. Ну і відповідно патрон для затискання патронів, ну, шпіндель, фіксація патронів бистроз'ємних, ну і ручка, кнопка вниз, вверх. У нього радіус виліт до одного метра. Е, міжосьова, е, між центром рух, нерухомим і самим нарізанням. Ну, відповідно, є один шарнір, який дає можливість досить добре ним маніпулювати. Також він, ми вибрали виконання, коли шпіндель можна поставити під дев'яносто градусів і робити не тільки, ну, вер-, ну, в різних площинах, площинах працювати, тобто не тільки в горизонтальні, там, а ще й в вертикальні площини робити отвори. Тут є газліфт, їх два штуки для підтримки, щоб було зручно ним працювати. По ньому буде окреме відео. Зараз ми тестові там детальки попробували зробити в алюмінії, в сталі. Взагалі цей верстат різьбонарізний, він брався для того, щоб робити отвори в наших станинах. Їх тут досить багато, і ще така особливість, що крім рельс у нас є піджимання, тому ну, для великої кількості нарізання різьб ми будемо його використовувати. Ми для нього зробимо окремий стіл, це зараз в тестовому режимі, просто закріпили, перевірити взагалі, якби, наскільки він працює, цей верстат, і наскільки, ну, ним можна буде користуватися. От така у нас, таке у нас поповнення всякого інструменту. Таку зараз роботу ми виконуємо по нашим станинам. І далі будуть цікаві відео по замірам, по геометрії, на які ми вийшли числа, на які параметри, на яку точність після геометричного виготовлення, після геомет-, ну, після мехобробки, яку геометрію ми отримали. Всім дякую за увагу. Далі будуть цікаві відеоогляди, обладнання і технології, які ми використовуємо.